Знакові новини на соціальній країні в студії Миколи Різник і головні події на цей час такі. Новий епіцентр. Активна фаза антитерористичної операції тепер у Маріуполі. Звільнені з полону. Терористи відпустили трьох українських військових. Пісенне протистояння Україна та Росія зустрінуться у фіналі Євробачення. Боротьба з терористами на сході України триває за оперативними даними. Групи інформаційний спротив на околиці Слов'янська триває бій. Група бойовиків із ранку намагалася вирватися з міста, але ця спроба була зірвана українськими силовиками. В районі одного з блокпостів продовжується протистояння. Втрати з боку українських військовиків немає. А от учора ввечері локальні антитерористичні дії були проведені в Маріуполі в районі військової бази біля аеропорту. Люди в чорному камуфляжі обстріляли кілька автомобілів. В той же час центр міста перебував під завісою густого чорного диму. центральна вулиця була перекрита тролейбусом. На ній палали автомобільні покришки. Також, за інформацією, журналіста Миколи Ревченко, сепаратисти напали на українські сили на вулиці Окружній. Їм дали відсіч деяких захопили в полон. У ході операції особливо відзначилися бійці батальйону особливого призначення Азов МВС України та 72-ї механізованої бригади Міністерства оборони України. Маріуполь повністю розблокований, відкрито рух по вулицях і доступ до всіх адміністративних будівель. Біля звільненої маріупольської міськради розбирають барикади, проте там знаходяться люди, яким це не подобається. Близько півсотні невдоволених вигукують зрадники та фашисти. Тим часом люди підходять навколо будівлі, стоять місцеві мешканці з прапорами України. Серед них викладачі вищої Маріуполя вони допомагають розбирати барикади. Трьох українських військових вдалося звільнити з полону терористів. Їх відпустили сьогодні вночі у результаті тривалих перемовин за участю начальника Донецького військового гарнізону, полковника Сергія Камиша. Нагадаємо, вчора надвечір до розташування добропольського об'єднаного районного військового комісаріату увірвалися майже 10 бойовиків із вогнепальною зброєю. Особи в масках захопили трьох неозброєних військовослужбовців, в тому числі двох старших офіцерів збройних сил України. Заручників тримали у захопленій будівлі Донецької облдження. Держадміністрації Масових заходів у Харкові до дня перемоги не буде. Харківська облдержадміністрація скасувала військовий парад 9 травня та всі масові заходи. Таке рішення прийняли у зв'язку з імовірними провокаціями, що можуть призвести до масових жертв. Ветеранські організації області з розумінням поставилися до такого рішення. Менш багатолюдні заходи присвячені дню перемоги, як то покладання квітів до пам'ятників, обов'язково будуть проведені. Також в районах Харкова та області працюватимуть польові кухні. Святкові заходи відбудуться і в навчальні. Закладах Харківщини. На банкові не виключають імовірність терактів на 9 травня. На день перемоги можливі будь-якого роду заворушення. Про це напередодні повідомив виконуючий обов'язки заступника голови адміністрації президента Андрій Сенченко. Беручи до уваги те напруження, яке зростає на південному сході країни та інформацію силовиків, до свята перемоги готуватимуться як ніколи. Ведется очень серьезная работа по всем, по всем линиям силовиков и агентурная, и в части так сказать, планирования действий силовых структур. И все это связано с тем, что да, нам известно, что планируется разного рода акции по дестабилизации ситуации и возможны и террористические акты. Поэтому просматриваются все линии: общественный транспорт, места скопления людей, места возможные, ну, скажем так, столкновения людей. За разных взглядов. Служба безпеки України отримала докази підготовки та координації Росією заходів з проведення на сході України так званого референдуму зі створення Донецької народної республіки із заздалегідь відомими результатами. Зокрема, про це свідчить запис розмови керівника руху «Русське єдінство» Олександра Баркашова з лідером незареєстрованої організації православний Донбас Дмитром Бойцовим. Перший пропонує сфальсифікувати результати опитування, другий просить підтримки російських військових. Петрович, у нас понимает. тут вообще полная, короче, у нас под, под Донецком 150 километров стоит 300 единиц эшелон, короче, боевой техники. Десант высаживается в Донецке. Блин. Донецк не выстоит. Если блин, не, нам не помогут, ну, Россия если не войдет, то все, нам... Я, я отменяю 11 числа референдум, потому что он не проведется. Да вы в партии все что угодно, напишите, что 99 Вы что... Вы человек, дети, будете ходить, бумажку собирать. Здесь все, конечно, на взводе, Даже Кадыров, блядь, он так вот, я первый написал президент президенту обращения. Потом Бирик, Зюганов, ну и все прокукарекали. Чего этот наш президент такой хитрому ждет? Якщо Росія і підтримує так званий референдум, то підтримки світової спільноти годі чекати. На сході України готується фальшивий і надуманий референдум. Про це заявив держсекретар США Джон Керрі. Він також зазначив, що Сполучені Штати не визнають цю нову спробу поділу України. Аналогічна заява прозвучала і в Держдепартаменті Сполучених Штатів. США стурбовані зусиллями проросійських сепаратистів у Донецьку та Луганську організувати референдуми про незалежність 11 травня. Ми рішуче відкидаємо ці незаконні зусилля спрямовані на подальший поділ України. Український мільярдер Ахметов вживає всіх зусиль для того, щоб стабілізувати ситуацію в Донецькій області. Про це в Одесі після представлення нового голови місцевої ОДА Ігоря Палиці заявив губернатор Дніпропетровщини Ігор Коломойський. Судячи за все, жартума, Коломойський додав, що готовий прийняти Донецький регіон під власне управління. Нагадаю, раніше в інтернеті з'явився досить дивний ролик про приєднання Луганщини та Донеччини до Дніпропетровської області. Сьогодні розмовляв із Рнатом Ахметовим. каже, що важко, але намагається спілкуватися, розмовляти якось про щось домовлятися. Хочу сказати, що він бореться всіма силами, намагається, щоб Донбас був із Україною. Україна отримала 3,2 мільярди доларів від міжнародного валютного фонду в рамках дворічної кредитної програми. Надходження першого траншу вже підтвердили в національному банку. Як повідомлялося раніше, близько 2 мільярдів з цієї суми український уряд планує направити на погашення дефіциту держбюджету, а решту коштів зарахувати в золотовалютні резерви країни. Тим часом стало відомо, що в травні Україна має отримати ще 4 мільярди в американській валюті. Цю суму мають асигнувати США, ЄС Всесвітній банк. Японія та Канада в цілому захід планує надати Україні в якості фінансової допомоги 27 мільярдів доларів протягом двох років. У Києві біля Національного музею історії Великої Вітчизняної війни школярі кадети провели День пам'яті за загиблими у Великій Вітчизняній. На схилах Дніпра вони розмістили кількаметрову цифру 6 мільйонів, як нагадування про загиблих у війні. Подробиці розповість Лана Маяковська. Майбутні генерали, майори чи навіть міністри оборони. А сьогодні вони кадети військового училища прийшли до музею, щоб шанувати пам'ять загиблих у Великій Вітчизняній війні. Это первый парад его жизни. Я очень рад за него и. Надіюсь, що ще таких парадів буде дуже і очень много. І каданібуть настане день, коли он буде командувати парадом. На схилах неподалік від пам'ятника Батьківщина Мати встановили кількометрову цифру 6 мільйонів, як нагадування молодому поколінню про ціну перемоги. Кількість українських загиблих у війні. Ми не довжні були опозоритися тут. Ми ж должны були показати себе хороше з неба ж дивлять, як ми мертві, які служили, допомагали нашій Україні. І поэтому ми цього параду. Кадетський корпус налічує близько шести сотень учнів. Патріотичним та духовним вихованням займаються викладачі. Кажуть, кадети дорослішають раніше за однолітків. Мені педагогів, нені офіцерів, які працюють в нашому кадетському корпусі, вони ставляться все-таки більш, більше воспринимають ту ситуацію, яка в країні, ту політичну ситуацію, і починають, уміти, починають аналізувати. На завершення школярі кадети розгорнули великий державний прапор і пронесли його по головній площі музею. Лана Маяковська, Богдан Сендровський, соціальна країна. Україна і Росія зустрінуться у фіналі Євробачення. Наша Марія Яремчук увійшла в десятку фіналістів. У першому півфіналі виступили 16 представників європейських країн. Загалом у фінал потрапили лише 10, До них приєднаються ще 5. Це Німеччина, Великобританія, Франція, Іспанія та Італія країни-учасниці Великої п'ятірки. Данія теж виступатиме одразу у фіналі як країна-переможниця минулого року. Другий півфінал конкурсу відбудеться 8 травня, а фінал 10-го. Це остання інформація на цей час. Більше у наступних випусках не прощаємось. Країна у небезпеці і армія буде захищати кожного з нас. Нашим солдатам потрібно, щоб куля не пробила бронежилет, щоб їх прикривала броня, щоб мир у небі захищали наші пілоти. Підтримай армію, врятуй країну, дзвони або відправляй СМС на номер 565. Кожен дзвінок 5 гривень українській армії. Дізнайся, як допомогти більше. Армія з народом, народ зі своїм військом.